Початок березня. Колона російської техніки їде по Херсону. Беззахисні люди відчайдушно намагаються зупинити до зубів озброєного ворога, але марно. Одне з найбільших міст півдня України опиняється в окупації. Однак сміливі херсонці не здаються. Під дулами автоматів вони виходять на мітинги, щоб заявити: Херсон – це Україна. Після серії протестів озвірілі росіяни починають переслідувати місцевих. За одне лише слово на підтримку України людей кидають у катівні. Та попри смертельну загрозу, місцевий відчайдух у інвалідному візку демонстративно під патріотичні українські пісні їздить вулицями міста та збирає гроші для зе ес у просто під носом окупантів.
Слава Україні, слава нації і Російській Федерації.
У це важко повірити. В місті розвернули цілу мережу катівень для патріотів. А цей чоловік у тільнику або вишиванці щодня вмикає свій програвач та виїжджає у центр міста. Для кого він збирає гроші, херсонці добре розуміють. Знайомтеся, сміливця звати Григорій Янченко. Самі ж місцеві називають його просто дядя Гриша. Він розповідає, як небезпечно жити в окупованому місті.
Тільки подивився на те, що там десь написано на «Слава Україні», і тільки подивився, або у тебе знайшли в телефоні щось таке, вже немає значення, що ти будеш відповідати, де ти його бачив, як воно до тебе попало в телефон, це вже не має значення ніякого. Вибивають все, що їм потрібно.
Але херсонському герою байдуже. Його не зупиняють навіть погрози колаборантів. Надихаючи незламних херсонців, він наполегливо продовжує робити свою надважливу волонтерську справу на благо зе ес у та на зло російським окупантам.
Колаборанти дуже часто мені погрожували. Якось я не звертав на це уваги. І я собі поставив мету те, що буду до самого звільнення знаходитися в Херсоні.
Григорій Янченко – почесний громадянин Херсона, удостоєний ордена Народний герой України. В рідному місті його всі знають і поважають. Колишній десантник ще за радянських часів отримав інвалідність після служби у сумнозвісній Псковській дивізії. Попри те, що дядя Гриша не має ніг і пальців рук, він має дещо набагато більше – бойовий дух, який росіянам точно не зламати.
Виїжджав як на мінне поле, тому що ніхто не міг забезпечити тобі безпеку.
Тож з першим вторгненням росіян ще дві тисячі чотирнадцятого року почав допомагати українським захисникам.
Я робив те, що мені в серці в мене, що в мене в думках, і я буду це робити все для того, щоб наша Україна перемогла.
За вісім років сам один цей чоловік зібрав і передав на фронт допомоги майже на чотири мільйони гривень. Прикутий до візка, він разом з друзями возив на фронт усе, що просили військові – від домашніх смаколиків херсонських господинь до амуніції. А от побачити рашистів у рідному місті, зізнається доброчинець, геть не очікував. Та попри шалену небезпеку Григорій Янченко щодня, без вихідних, нагадує своїм землякам, що Зе Се У обов'язково їх звільнить.
Тільки виїжджай звідти, мене вже чують там. І <clears throat> чекають, чекають і задоволені, з усмішками. Це, ну, не передать. І отак їдеш, і всі люди підспівують, Боже.
Херсонці підспівують під український гімн і кладуть гроші у його відерце. Так, просто на вулиці окупованого міста утворився підпільний осередок опору рашистам. А легендарний волонтер для своїх земляків стає справжнім символом херсонського спротиву.
В Херсоні дуже тяжко. Люди з, з грошима дуже тяжко, обналічки нема, нічого нема. Але виживаємо і чекаємо. Ми чекаємо перемоги, чекаємо наших, не знаю.
Слава Україні!
Всього найкращого, героям слава!
За півроку небезпечного життя в окупації нескорені херсонці назбирали на армію понад п'ятсот тисяч гривень. І все це просто перед лютими очима ворога.
Іде бабуся, там, дідусь, яким уже за сімдесят, вісімдесят років, кидають п'ятдесят гривень. Я говорю, та слухайте, може вам потрібніше, може вам треба. Ні, це передаси нашим хлопчикам, нашим військовим, тільки щоб те саме, щоб була Україна.
Все до копієчки Григорій Янченко передає на вільну землю, де волонтери купують захисникам усе необхідне.
Кожного місяця там дуже немалі суми, які він збирав і відправляв. От я не можу, я вам довіряю, допоможіть ви, я знаю, що гроші підуть там на що треба. І от край, крайню автівку, яку я придбала і відігнала на фронт, вона була наполовину куплена на його гроші.
Але те, що робить дядя Гриша, не подобається колаборантам. Вони відкрито погрожують сімдесятип'ятирічному сміливцю, тож залишатись в окупованому місті стає вкрай небезпечно.
Що вони знали мене і могли оркам казати на мене, і щоб мене чи арештували, чи забрали в підвал. Оце було важливіше і страшніше.
Те, що відомому Григорію Янченку вдалося виїхати з окупації – справжнє диво. Найгарячіша мрія дяді Гриші вже стала реальністю. одинадцятого листопада Збройні сили України увійшли в героїчне місто Херсон. Нарешті славнозвісний волонтер повернувся до рідного дому.